Добрий вечір всім. Такий сумний добрий вечір. Я давно не показувала сад і нічого не говорила про сад, тому що коли була ця дика спека, в спеку сад може подобатися тільки якомусь збочинцю. Можна ходити і казати, це красиво, і це красиво. Це по-перше. А по-друге, під час спеки всі, хто знімав, всі якось бідкалися. Для мене це слово взагалі неможливо після нашого телевізора і Наталки Мосейчук, яка зробила з нього майже матюк. Слово бідкатися з мого раціону викреслено назавжди. Ніхто не бідкається, всім нормально, і навіть таку спеку, яку ми пережили. Рослини пережили разом з нами. Вони підгоріли, але вони не бідкаються. Вони живі, ось такі, хоч попадали на сонце. Це у нас хоста Dragon Wings, ну, чиїсь крила. Я так думаю, що Dragon Wings, я вже почала плутатися в назвах. Це не суттєво. Ті хости, які попадали на сонце, і ті, які в тіні, по-різному себе повели. І я зробила висновок, що для кожного сорту треба підбирати умови окремо. Отже, може, і не треба ганятися за великою кількістю хост, а просто якось треба спочатку пристосуватися до своїх і знайти їм правильні місця для того, щоб ними милуватися. Так я спасаю свою гортензію. Вона така висока, заввишки 1,5 метри. І коли є світло, то вмикаю цей штучний дощ, який ми протягнули прямо над квітами. Під цей штучний дощ попадає і троянда, і кліматіс. Ясна річ, що їм від цього не дуже класно, але якось диво дивне в цьому році вони тримаються і без обробок. Мабуть, війшли в наш стан і розуміють, що нам не до них.
І тому вони не хворіють так катастрофально, як вони робили це раніше, навіть стоячи під цим штучним дощем. Відразу вас попереджаю, що якщо ви знайдете в інтернеті оцей дощ, який коштує там 300-400 гривень, будьте певні, що він працювати не буде, тому що буде одна форсунка, яка не форсунка, а якесь кріплення чи щось ще, яке щось до чогось не буде підходити, і воно нічого зробити ви не зможете. У мене гардена, краще витратити гроші на ту фірму, яка дає гарантії, ніж купити щось, що не буде працювати. Ми через це пройшли, тому я про це і кажу. Тому я так і попереджаю. Отже, після спеки, як ви бачите, гортензії виглядають абсолютно нормально. Рівно як і хости деякі. The Sweetest Things хоста, яка з трьох поділок, які має, лише одну дала правильну по сорту, смугасту, другу зелену, а третю білу. Отже, дві випали з сорту, а одна лишається по сорту. Ну, будемо роздирати її і розсаджувати, що ж робити. Хоча дуже жалко. Вона, до речі, отак виглядає класно. Ну, хтось придумав, що це не по сорту, коли і таке, і таке, і таке намішано. То будемо робити так, як слід, щоб не загубити сортність. Але це я зроблю трошечки пізніше, коли спаде спека. Snake Eye – хоста, яку мені просто подарували із-за того, що я зробила замовлення. Просто безкоштовно. І я весь час повз неї проходжу і милуюся, настільки вона гармонійна, правильно складена. А взагалі-то я все роблю неправильно. Перше, що я мала сьогодні зробити, знімаючи це відео, я мала згадати Ірину Фаріон, Царство Небесне людині, і сказати, що я просто, ну, мені дуже жалко і боляче, що Україна втратила таку людину, чи це освічена, енциклопедичні знання мала ця жінка.
Любила Україну, це видно, да? І все, що на неї плели, все воно якось відкотилося в сторону, коли ми побачили, що людина жила в звичайній панельці во Львові, працювала в інституті, викладала і мала сміливість, на відміну від багатьох чоловіків, казати правду. Вона її рубала, за що, мабуть, і поплатилася. Все, що вона казала, все вірно, я так вважаю. Абсолютно вірно. Може, не вчасно було, але в нашій країні, якщо так проаналізувати, дотримуватись часу дуже важко. Вчасно ніколи не буває, тому що весь час щось трапляється кожного дня. Отже, таких людей дуже-дуже мало. Щоб так знати історію, щоб так знати мову, щоб її можна було слухати і слухати годинами, і щоб слово до слова, як намисто до намиста, намистинка до намистинки, і прямо в душу. Отже, ще раз я кажу, що мені боляче і жалко, хоч я ніколи цю людину особисто не знала і знайома була з її діяльності тільки з інтернету. Так я спасаю свої гіацинти, тому що їх з'їдають мої каченята, качки. Зранку вони підійдуть і викладуть все навколо цієї таці. А я знову посаджу на місце. Що красиве я можу показати? Троянда Сінко де Майо, як завжди, це просто ковдра, ковдра із троянд. Спека, не спека, квітка відцвіла чи не відцвіла, воно гармонійно одне одного підтримує. Молоде, старе, бутон, те, що відцвіло, ніщо нічому не заважає. І нашої уваги взагалі не потребує. Такою має бути троянда, для того, щоб залишити її в саду.
Так, вона вигоріла. Так, колір у неї вже не такий коричневий, як вона міг би бути, але все одно він кайфовий. Гортензія Вімс Ред вже починає крапочками рожевими згадувати, що вона таки Вімс Ред. Великі шапки, наче й не було спеки. Стоїть на повному 100% сонці. Різного роду травички, маленькі деревця, церсіс в даному випадку, плюмерія, яка ще не давала квітку, була куплена маленьким стовбуром, який я весь час чимось підпирала, щоб він не випав з землі. Достатньо складна рослина, поки вона мала. Ще не квітувала жодного разу у мене, але вона у мене лише друге літо. Ну, буду спостерігати і розкажу, що це за рослина. Мені вона цікава, мені її листи цікаві, вона мені подобається навіть без квітки. Бедельмейер. Теж троянда така собі, цікава-прицікава. Зараз великий кущ, який відквітував і готується до наступного цвітіння. Але вона в жахливих умовах витримала, дочекалася, поки її пересадять. І я скажу, що це троянда для будь-якого садівника, Бедельмейер. Вона невисока, по коліна заввишки, і ви можете бачити квітку з висоти. Це класно, якщо є така троянда. Вона зовсім не хворіє. Можна побачити, що жодного листочка без обробок у неї хворого немає.
Так, хто тут у нас ще? Вже відквітувала дуболиста гортензія, але сам це Black Porch. Ну, деякі квіти у неї потрапили під спеку. І зараз мають такий рудий колір. Ну, Black Porch класна. Ось такі квіти має. Великі суцвіття в неї. І сама гортензія достатньо велика, висока. Сильно-сильно обгоріла магнолія. Гола магнолія, просто аж повипадали он частинки листа зараз, тому що листи погоріли. Якщо б я б знімала, а от я і зараз можу показати, оце все згоріло, воно випаде. Для мене дивно, ми всі чули пісеньку, да, в краю магнолії плещет море. Тобто я думала, що ця рослина витримує будь-яку спеку. А виходить, що спека була така, що магнолія не витримує. Саме ця магнолія. Я на неї коли дивлюся, я згадую людей, які лежать на пляжі в таку спеку, і думаю, як їх шкіра витримує це сонце. Ну, сонце було якесь незвичайне, я б сказала. Тут квітують разом і хоста Sum and Substance, і оце я забула, як називається рослинка. Вона зимує цибульками в землі. Це такий куточок, який взагалі не поливається. І рослини тримають цю посуху. Для кожного куточка сада треба підбирати рослини тепер. Кася, можна я пройду? Ептайт.
Іспанська ялинка, вона наче штучна, і ось вона вже в мене показала свою верхівку, оскільки вона до певного віку вона росте просто шаром. А потім, коли вона вже стає дорослою, коли вона достатньо дорослою стає, вона видає верхівку. Важко було верескам в цю спеку, еріці, але вони частково обгоріли, частково залишилися. Ось такий опік має Еріка, але я нічого не відриваю і не прибираю для того, щоб не робити гірше. Взагалі в таку спеку і, я так розумію, що закінчилось світло, в таку спеку навіть газон ми не косили, тому щоб якось зберегти його цілісність. Бузина. Щось магічне є у чорної бузини. І фаворитом, і рослиною літа 24, я так розумію, що є кактуси і сукуленти. І треба звернути на них увагу. І да, ми ще знімаємо тут всякі кіно, поки світла нема. І ми зараз як в Арабських Еміратах живемо. Суха спека. Ну, ось такі рослини для сухої спеки. Всю свою колекцію сукулентів я навіть не витягувала в цьому році, я ж не думала, що таке буде. А коли вже почалася спека, то мені жалко було.
Цей красунчик взагалі був яскраво фіолетового кольору навесні. Зараз він зелений, мабуть, тому що прикритий кактусом. Модрина. Модрину стригу коротко кожну весну, тому що квола рослина у мене була і високий стовбур у неї, а високий стовбур його зберегти важко. Поки вона не набере силу стовбура, я не буду давати їй можливість бути лохматою. Фантом. Ну, це дійсно фантом. Рослина, яка витримала спеку, хоч вона і під горіхом, але навпроти у неї південь. І сонце на неї шкварить вдень, так, як треба. Троянда Аква дала маленькі квіти, тому що їй важкувато в таку спеку. Ну, на цьому поки що все. Все інше розкажу іншим разом. Спокійної вам тихої ночі і гарних снів.